Є новина, друзі. Прошу вашої допомоги. Дослухайте до кінця. Я в попередніх відео говорив, що бачу за собою спостереження, стеження і сказав, що буду фотографувати тих людей, хто стежить або знімати на відео. І от вчора знову в наглу, в тупу, непрофесійно за мною спостерігав оцей чоловік, я його зазняв на відео. Я можу помилятись, але, ну, маючи життєвий оперативний досвід, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це спостереження, ну, якимсь органом нашим державним, я не знаю яким. І от велике прохання до вас. Будь ласка, відрепостьте це відео, надішліть своїм друзям, знайомим, особливо у Львові, тому що це відбувалося у Львові, щоб, можливо, хтось пізнає цього чоловіка. Ну і напишіть мені в коментарях або в особисті можете написати, якщо ви впізнаєте цього чоловіка, тому що дуже цікаво, хто, ну, стежить за мною. І інше питання. Розумієте, я маю офіційний статус журналіста, переслідування журналіста, це я говорю для тих, хто стежить і спостерігає. Ну, є кримінально караним діянням. Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу України. Третє питання, знаєте, ну невже в нашій країні вже демократія, ну там свобода слова, свобода мислення абсолютно не рахується? Тому що я нічим незаконним не займаюся, а тільки займаюся своїм блогом зараз, який мені подобається вести. Та я говорю правду, я говорю про справедливість. Я розумію, що комусь у владі це не подобається, але це не причини переслідувати журналіста і, ну, встановлювати спостереження за мною. Тому, будь ласка, допоможіть, якщо хтось пізнає цього чоловіка, напишіть мені в коментарі, напишіть мені в особисті, ну, щоб якось, знаєте, мені легше жилося, щоб я знав, хто саме спостерігає. Лайк, репост, підписка, зробіть репост, підтримайте. Ну і телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.